У цьому відео ви дізнаєтеся, як класифікувати медичні відходи відповідно до небезпеки, яку вони становлять. Класифікація медичних відходів базується на їхній небезпечності, і відповідно до положень державних санітарних правил і норм медвідходи поділяються на категорії А, Б, С і Д. Категорія А – це побутові або безпечні відходи, Б – інфекційно або епідеміологічно небезпечні відходи, С – токсично небезпечні відходи та Д – радіаційно небезпечні відходи. Категорію радіаційно небезпечних відходів у цьому дистанційному курсі ми розбирати не будемо. З вимогами щодо поводження з відходами категорії Д можна ознайомитися в Законі України про використання ядерної енергії та радіаційну безпеку. Медичні відходи категорії А, безпечні побутові, містять такі підкатегорії. Харчові відходи з будь-яких структурних підрозділів закладів охорони здоров'я, зокрема з інфекційних, дерматовенерологічних і фтизіатричних відділень. Будь-які незабруднені небезпечними речовинами відходи, тобто такі, які не контаміновано біологічними рідинами, інфекційними агентами, токсичними та радіаційними речовинами. Побутові відходи, тобто такі, які утворюються в адміністративних приміщеннях закладів охорони здоров'я. Первинна упаковка лікарських засобів, окрім первинної упаковки отруйних і сильнодійних лікарських засобів. Останньою підгрупою медичних відходів категорії А є контаміновані біологічними рідинами великогабаритні медвідходи після їх очищення та дезінфекції. До цієї підгрупи, наприклад, можна віднести операційний стіл, який пройшов очищення з наступною дезінфекцією. Медичні відходи категорії Б – це найбільш генерована категорія серед небезпечних медвідходів. Вона поділяється на такі 6 підгруп. Небезпечно гострі медичні відходи. До цієї підгрупи належать голки, шприци з голками, ланцети, скальпелі та інші гострі медичні вироби, контаміновані або потенційно контаміновані біологічними рідинами, інфекційними агентами чи вакцинами. Імунобіологічні лікарські засоби з первинною упаковкою лікарського засобу, яка не втратила цілісності. Зверніть увагу, що до цієї підкатегорії медичних відходів категорії Б належать усі без винятку живі і неживі вакцини із закінченим терміном придатності, вакцини, які зберігали з порушенням холодового ланцюга, а також вакцини з візуальними характеристиками, що змінилися, які не визначено в інструкції виробника, наприклад, наявність осаду та або сторонніх домішок, зміна кольору та прозорості.
Крім того, зауважте, що поводження із зазначеними вакцинами відбувається тільки відповідно до положень державних санітарних правил і норм, тобто виведено з регулювання правил утилізації та знищення лікарських засобів і порядку відпуску громадянам вакцин та анатоксинів через аптечну мережу. Третьою підкатегорією медичних відходів категорії Б є органні відходи або відходи тканин, органів, частин тіла, плаценти, ембріонів, а також інфіковані експериментальні тварини. Наступна підкатегорія – це відходи мікробіологічних лабораторій, до яких належать мікробіологічні культури і штами, залишки живильних середовищ після їх використання та інокуляції збудників інфекційних хвороб. І ще однією підгрупою медичних відходів категорії Б є препарати крові та біологічні рідини пацієнтів, хворих на особливо небезпечні або небезпечні інфекційні хвороби. Останньою підкатегорією медвідходів категорії Б є інфіковані відходи, які не є небезпечно гострими. До цієї підгрупи належать усі негострі медичні відходи, які забруднено або потенційно забруднено біологічними рідинами, інфекційними агентами або вакцинами. Категорію С медичних відходів представлено трьома підкатегоріями відходів, які забруднено токсичними речовинами. До першої підкатегорії належать медвідходи, забруднені цитостатиками і генотоксичними лікарськими засобами. Другу підгрупу категорії С становить первинна упаковка сильнодійних і отруйних лікарських засобів, з переліком яких можна ознайомитися у відповідних наказах Міністерства охорони здоров'я України. Остання, третя підкатегорія медичних відходів категорії С – це стоматологічна амальгама, яка генерується під час роботи із відповідним ртутьвмісним пломбувальним матеріалом у стоматології. Зауважте, що в закладах охорони здоров'я можуть утворюватися інші токсично небезпечні відходи, наприклад, елементи живлення, вироби, що містять ртуть, прилади і обладнання, які містять важкі метали, відходи, утворені в результаті експлуатації обладнання, транспорту і систем освітлення, відходи дезінфекційних хімічних засобів. З такими відходами поводяться відповідно до вимог чинного законодавства, насамперед згідно з законом України про управління відходами. Отож, підбиваючи підсумок, нагадаймо, що медичні відходи відповідно до ризиків, які вони становлять для оточення, поділяють на категорії А. Побутові – безпечні, Б. Інфекційно або епідеміологічно небезпечні, С. Токсично небезпечні і Д. Радіаційно небезпечні відходи.